Друзі, вітаю вас у себе на каналі, на своїй маленькій кухонці. Давно ми з вами не готували. Сьогодні пропоную вашій увазі рецепт, ще один із сотень, із тисяч рецептів кабачків. Кабачки мариновані або кабачки малосольні, можна сказати. Кабачки, які ми будемо їсти зараз в прикуску до каші, до картопельки, так, до будь-якого гарніра. І так, для приготування кабачків нам, власне, потрібні самі кабачки, два пучечки по пучечку петрушки і кропу або будь-якої зелені, яку ви любите. Можна брати кінзу, базилік, одним словом, все, що любить ваша сім'я. А також нам потрібна олія 70 мл соняшникова. Можете брати з запахом олію, якщо вам подобається, можете брати оливкову. Нам потрібна чайна ложка меду, я його розтопила в мікрохвильовці. Можна замість меду брати 1,5 чайні ложки цукру, 3 столові ложки оцту 9%. В мене домашній яблучний оцет 6%, я взяла 4 столові ложки. І 1,5 столові ложки солі. Найперше нам потрібно порізати будь-яким зручним для нас способом і формою кабачки, так як вам подобається. Можна різати кружечками, брусочками на будь-який смак, аби вам було зручно їсти. Я буду нарізати свої кабачки. Я взяла цукіні, ви можете брати один, у мене є отакий салатовий кабачок, можете брати будь-які кабачки, які ви любите, жовті, салатові, будь-які, які вам подобаються. І нарізаємо довільними брусочками, такими, як вам подобається. Я, друзі, нарізаю ось такими брусочками, приблизно як палець на зрубшки, трошки грубшечки. І складаємо у посудину. Я беру мисочку, ви можете взяти лоточок, кастрюльку, будь-що, як вам зручно. І так, друзі, нарізаю усі свої кабачечки. Кабачки нарізала, далі беру зелень і дрібненько нарізаю, складаю у тарілочку, в якій я буду змішувати маринад.
Друзі, всі ці інгредієнти, коли ви спробуєте зробити один раз ці кабачки, ви зможете відрегулювати, віднівелювати під свою родину і під свої смаки. Цукор, сіль, оцет. Ви будете бачити, чого вам замало, чого вам забагато, і на наступний раз будете знати, як добре приготувати саме для вас. Звичайно, що смачні ці кабачки, коли вони молоденькі, вони будуть смачні. Складаємо зелень у мисочку, у тарілочку. І, друзі, я ледве не забула про найголовніший інгредієнт для маринаду. Це часник, друзі. Я не назвала часник. Я беру 6 зубчиків, ви можете взяти, зубчики в мене невеликі, ви можете взяти 3, 2, більше або менше. Ще раз повторюю, берете таку кількість, як подобатиметься вам і вашій сім'ї. Часничок можна, друзі, порізати, а можна здушити на часникодавці. Я буду здушувати, але люди ріжуть його, тому дивіться, як вам подобається більше. Я здушую прямо сюди на зелень. Далі, мої хороші, додаю сюди сіль, висипаю, вливаю олію, вливаю оцет. Як зробити яблучний оцет, у мене є 3 відео на каналі, друзі. І вливаю сюди мед. Тепер ретельно перемішую, щоб всі інгредієнти подружилися, щоб розчинилася сіль. Цукор, якщо ви будете замість меду додавати цукор, можливо, хтось не любить чи алергія у вас на мед, то, будь ласка, додавайте цукор. Як пахне. Клас, клас. І тепер, друзі, вливаємо наш маринад у кабачки. Нічого не залишаємо, всю смакоту з тарілки забираємо у кабачки. І перемішуємо, щоб гарнесенько обволікти кожен шматочок у маринаді. Друзі, бажано, ось зараз ці кабачки мають постояти. Я їх поставлю на ніч. Ви можете поставити на 8-10 годин просто у холодильник. І бажано кілька разів, хоча б 2 рази їх помішати. Ви ж розумієте, що маринадик буде осідати на дно, а нам потрібно, щоб маринадик обволікав кабачечки.
Ой, друзі, як воно вже пахне. Уже пахне. Я вже в передчутті. Так, мої хороші, все. Далі. Чи закриваємо харчовою плівкою, чи кришечкою. Хто чим має, мені якраз сюди підходить отака тарілочка. Все, я закрила тарілочкою і ставлю на холодильник, в холодильник на ніч. І будемо з вами пробувати. Для мене це пройде ніч, а для вас одна секунда. Ну що ж, друзі, настав ранок, і я хочу разом з вами. Син вже мій поніс на роботу. Я вже йому дала на роботу порцію. І зараз з вами разом спробуємо. Я знаю вже смак цих кабачечків, я їх роблю не вперше. Так. Друзі, все, я зрозуміла. Дивіться. Купила отаку сіль, жодного українського слова, перекладу не зрозуміла мова, чи турецька, чи яка вона. Подивіться, яка величина солі. Я позарилась на те, що йодована, бо у нас останнім часом я не бачила йодованої. Бачите, яка крупна і брудна сіль, і плюс вона не солона. Можна було на пів чайної ложечки більше. Я коли робила з дрібною сіллю, раніше з нашою, достатньо було солі, оцієї недостатньо. Тобто, дивіться, значить так, друзі, ви берете, робите маринад і пробуєте на сіль. Якщо вам добре, значить заправляєте. Якщо, то нівелюйте собі сіль. Добре? Чи знаєте ви, друзі, що саме в кабачках більше набагато клітковини, ніж у огірочках? Кабачок набагато корисніший, ніж огірок. Тому чесничок, свіжість від зелені, ну просто неймовірна смакота. Спробуйте, це ж, друзі, це 3 хвилинки роботи, і напишете мені, як вам. Всім вам бажаю миру, добра, злагоди, благополуччя в ваших сім'ях. Готуйте, смакуйте. Всього нам самого найкращого, мирного неба над головою. Будьте здорові, чекаю з вами нової зустрічі. До побачення, всім хорошого дня!